Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга, п'ятнадцятого січня. У студії працює Галина Тосин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. На сесії райради головним питанням стало прийняття бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. У сільських голів цей документ викликав невдоволення. Переселенці з Росії мешкають на Прикарпатті, багатодітне подружжя приїхало з Підмосков'я. Помер Михайло Дмитрович Кравчук, франківчанин, який разом з дружиною пожертвував десять тисяч гривень на Майдан. Тепер про це та інше детальніше. Україна у жалобі. У цей день вшановуємо пам'ять про загиблих під час обстрілу під Волновахою. На будівлях органів державної влади та місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій приспустили державні прапори, скасували розважально-концертні заходи та спортивні змагання, а до програм теле- та радіопередач внесені відповідні зміни. Нагадаємо, Петро Порошенко оголосив п'ятнадцяте січня днем жалоби за загиблими від рук терористів. Продовжуємо випуск. Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні головним питанням стало прийняття бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Невдоволення головний документ викликав у сільських голів. Однак у цілому за нього проголосували. Говорили депутати також про засоби масової інформації, освіту та розглянули депутатські запити. Детальніше про сесійні дебати Богдан Малецький.
Сесію традиційно розпочали із виконання державного гімну. Однак, оскільки цього разу засідання відбувалося у різдвяні свята, то на початку ще й заколядували. Потім присутні пом'янули хвилиною мовчання на сході загиблих під Волновахою Романа Фурика та двох керівників району – Михайла Наконечного та Василя Жибака. Далі депутати виділили кошти для фінансування районної газети «Вільний голос», яка в день засідання відзначала день народження. Потім почали говорити про бюджет. Одразу ж його прийняли за основу, і настав час виступів. Слово взяла керівник медицини Ірина Садов'як. Вона та її колеги були незадоволені бюджетом.
Навіть те, що тільки що відбулося, як ми проголосували, я чесно, як депутат районної ради, не зовсім зрозуміла. Це по-перше. І той проект, який вам подається, і ми проголосували за основу, ми домовились, максимально домовились, на рівні двох голів рад, міського голови, голови районної ради, трьох керівників, двох керівників центрів і мене як керівника центральної районної лікарні, максимально про той відсоток, який буде розподілений між наданням рівнів.
Повірте мені, що мене як керівника, який відповідає за стаціонарні допомоги, це за стаціонар Ц Р Л, за Отинію, за Гвіздець, за пологовий будинок, за дитячу лікарню, за Печеніжинську міську поліклініку, він не влаштовував. Тому що на стадії реорганізації реформування ми не можемо одним працівникам дати все і заробітну плату. Одні установи утримувати стовідсотково, а другими не знати по якій причині, обмежити всьому. І ще й казати, що ви мали скоротити, ви мали привести. Ми скорочували, ми приводили. Ви пам'ятаєте, був бум в Отинії, коли ми скорочували ліжка. Ви пам'ятаєте бум в Гвіздці, ми намагались. Але в цій ситуації, я вважаю, коли в державі є економічна скрута, коли в державі війна, і ми собі однозначно своїм бажанням реорганізували медицину, бо ми по певних причинах вважали, що так має бути. Ми не можемо зараз поділити людей. І не можемо от своїми якимось амбітними рішеннями спонукати одних до того, що я в стаціонарі на приймальному покої, що маю відмовити людині в наданні медичної допомоги? Не можу я цього зробити.
Виступили на сесії і інші представники медицини. Як результат, депутати додали центральній районній лікарні майже мільйон гривень. Опісля бюджет, хоча й з другої спроби, але все-таки прийняли. Потім говорили про статути навчально-виховних комплексів. Тут також очікували проблеми у прийнятті рішення, однак депутати були одностайними. Далі обранці за всі наступні питання голосували одностайно.
Дружину зниклого безвісти міліціонера з народженням синочка привітали керівники прикарпатської міліції та бойові побратими. Прикро, що у такий радісний день поряд із новонародженим не було його батька. Доля бійця спецбатальйону Івано-Франківськ Романа Грицика після сумнозвісних подій під Іловайськом ще у серпні минулого року досі невідома. Однак його родина не залишилася наодинці зі своїми життєвими проблемами. Алла Ткачук, дружина Романа, восьмого січня народила хлопчика. До пологового будинку в Івано-Франківську прийшли чимало колег по службі її чоловіка, а також керівники прикарпатської міліції. Заступник начальника управління в області Руслан Воробйов подякував щасливій матусі, подарував квіти та дитячий візочок.
Батальйону Івано-Франківськ.
Жінка не сподівалася такої зустрічі, але була приємно вражена та дякувала за підтримку. Зараз вона сама виховує ще двох дітей – п'ятирічну Анастасію та трирічну Вікторію. Сім'я не має власного житла і винаймає невеличке помешкання в Отинії, що на Коломийщині. Тож будь-яка допомога родині, котра опинилася у скрутному становищі, буде дуже потрібною.
Враження хороші, гарно зустріли, дуже приємно мені.
Що так хлопці всі так постарались дуже гарно.
А згодом у сім'ї бійця батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківська Романа Грицика, який вважається зниклим безвісти, побував начальник обласного управління внутрішніх справ Микола Семенишин. Він привітав Аллу Іванівну з народженням синочка, подарував солодощі дітям та передав родині зібрані кошти – десять тисяч гривень. Крім того, очільник прикарпатської міліції поцікавився нагальними потребами сім'ї, яка зараз залишилася без чоловічої підтримки. Керівник пообіцяв, що вже найближчим часом вони будуть забезпечені дровами. Він також запевнив, що жінка завжди може розраховувати на підтримку міліцейського колективу Прикарпаття.
Ми е, хочемо тебе чуть-чуть підтримати. Тут десять тисяч гривень, щоб ви знали, що ви завжди з нами в нашій міліцейській родині. Звертайтеся, ми будемо старатися допомогти вам належним чином виховувати майбутнього генерала, майбутнього правоохоронця. Ми завжди вам будемо допомагати. Добре?
Добре.
Переселенці з Росії мешкають на Прикарпатті. Багатодітне подружжя приїхало з Підмосков'я. Кажуть, були вимушені покинути домівку через відкриту підтримку українців. Історія родини російських втікачів від моїх колег.
До України це подружжя із дев'ятьма дітьми переїхали майже півроку тому. Та тільки тепер наважились показати обличчя та розказати свою історію. Задля безпеки дітей багатодітна родина з Росії просить не називати їхнього прізвища та місцевості, де оселилися. Голова сімейства Олег говорить, за підтримку українського народу його оголосили у російський федеральний розшук.
Ленин, Путин, Сталин – это все близнецы-братья. И все, и нашей страны, моей любимой России, уже почти сто лет не существует. А существует нахальная совдепия, основная часть населения которых, которая из русских превратилась в совковое быдло, к сожалению.
З путінським режимом родина почала боротися ще дві тисячі шостого року. Олег відкрито почав ходити на мітинги, а під час Майдану остаточно став на бік України. Тоді багатодітне сімейство вирішило тікати з батьківщини на Прикарпаття.
Да у них у всех чистые лица. Вот у всех бандеровцев этих. Они-то совсем другие люди. Они, я не идеализирую никого.
У Підмосков'ї вони залишили оселю та міні-ферму, яка годувала усю родину. Нині мешкають у невеличкому будинку. Власного господарства ще не мають. Усе, що надбали за кілька місяців, справа рук сусідів. Багатодітну родину у селі прийняли як рідну.
Мы приехали, кто, кто чем мог, с нами сразу поделился. Кто бульбой, кто буряком, кто чем, у кого что было, все люди считают, что они должны поделиться. Так, я думаю, что основа на христианских основах. Бывает ли так, что мы выходим, у нас в подвале картошка, которую люди принесли, даже не посчитали нужным, ну, себя обозначить, что это они помощь нам оказали.
Всі українці, ми всі слов'яни одного народу, так що В даному випадку всі ми люди, і всіх можна зрозуміти. Якої би нації не було, всі люди і всі маємо один одному допомагати.
Їхня нова кухня майже вдвічі менша за стару. При обідньому столі вміщується лише шестеро дітей. Ще троє старших та батьки чекають своєї черги. Та не нарікають. П'ятьох дітей Олег і Тетяна одразу віддали до місцевої школи. Малеча, кажуть педагоги, швидко звикає до нової програми. Діти легко здобули симпатії і вчителів, і школярів.
Коли вперше вони переступили поріг цієї школи, ми побачили дуже гарних дітей, вихованих. Звичайно, що це є велика заслуга їхніх батьків Олега і Тані, які так само з нами зустрічалися. І ми бачили тільки великий позитив у їхній поведінці із-за того, що йде правильне виховання у цій сім'ї. Батьки дуже багато зусиль докладають для того, щоб діти їхні виросли такі боголюбиві і, звичайно, щоб любили понад усе свою Україну. Вони і зараз, хоч вони і приїхали з Росії, але вони є патріотами нашої України.
Больше нравится в украинской школе.
Хлопці і дівчата старанно вчать українську, додатково із педагогами залишаються після уроків, навчаються без зусиль.
У густому пригустому лісі, де майже ніколи не проявлялися люди, жило поміж коренями дерев плем'я дерев'яних чоловічків весь свій рік, а жили вони дуже довго.
Поки родина звикає до нового життя, голова сімейства Олег уже вступив у правий сектор і навіть готовий їхати на схід, аби воювати за Україну.
Я вот состою в запасном батальоне, ну, то бишь по призыву я пойду воевать. Вот. Ну, за Украину, конечно. На сегодняшний день я пойду воевать за Украину, тем самым воюю за свою распятую родину против сатанинского путинского э, воинства этого краснозвездного.
До Росії вони готові повернутися тільки за однієї умови, якщо зміниться влада. А поки родина готується до народження десятого малюка. Потому планують отримати українське громадянство.
Помер Михайло Дмитрович Кравчук, франківчанин, який разом з дружиною пожертвував десять тисяч гривень на Майдан. п'ятого лютого панові Михайлу виповнився б дев'яносто один рік. Прощання з Михайлом Кравчуком відбулося у Івано-Франківську. Його поховали у Дем'яновому Лазі.
Помер Михайло Кравчук з Івано-Франківська. У домі смутку відбулася поминальна панахида. Його ім'я нині відоме майже всім прикарпатцям. десять тисяч гривень своїх заощаджень рік тому пенсіонер із дружиною пожертвували на Євромайдан. За кошти подружжя Кравчуків активісти Майдану змогли відправити великим автобусом сімдесят людей до Києва та організувати їхнє повернення.
Я дуже маю душу задоволену, що я учасником її революції. Я безсильний, а я став учасником, що я вклад.
Михайло Кравчук у минулому працював годинникарем та ювеліром. Був оптимістом та впевненим у завтрашньому дні. Любив Україну, а найбільше хотів змін на краще в державі, аби легше жилося його внукам та правнукам.
Думав про своїх рідних, думав про нашу державу в останні роки. Ну, так склалося, що не дожив до того часу, щоб побачити Україну вільною, незалежною, що він, чого він хотів побачити.
Попрощатися із Михайлом Кравчуком прийшли й майданівці. Кажуть, він особлива людина, а його вчинок із великим пожертвуванням на підтримку активістів Майдану називають гідним.
Ми прийшли віддати шану цій великій, без перебільшення, людині. Це велика втрата, і ми глибоко сумуємо з приводу цього. Але сьогодні віддаємо шану цій людині і в тому вчинку, який близько року тому зробила його родина.
двадцять п'ятого лютого панові Михайлу Кравчуку виповнилося б дев'яносто років. Його поховали на цвинтарі у Дем'яновому лазі.
Коломийсько-Чернівецька єпархія запрошує на урочистості з нагоди початку року митрополита Андрея Шептицького та презентацію фільму про владику Миколая Сімкайла «Ужинки Миколаївської ниви». Заходи відбудуться двадцять першого січня у катедральному соборі, що на вулиці Театральній. Програма урочистостей. тринадцята година. Архієрейська свята літургія з нагоди початку року митрополита Андрея Шептицького у Коломийсько-Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви. п'ятнадцята година. Урочиста конференція з нагоди початку року митрополита Андрія Шептицького, яка включає в себе проголошення пастирського послання «Нехай Божа мудрість поведе нас», Андрей Шептицький, митрополит, патріот, меценат, праведник світу, митрополит Андрей на Покутті та Гуцульщині, відвідини митрополитом Шептицьким Буковинського краю, презентація фільму «Ужинки Миколаївської ниви» про пастиря церкви світлої пам'яті владики Миколи Сімкайла і обговорення. У вівторок, двадцятого січня, у приміщенні Народного дому селища Гвіздця відбудеться виставка ярмарок творчих робіт дітей та вчителів Гвіздецької школи-інтернату. Зібрані кошти будуть використані для підтримки вояків АТО або їхніх сімей. Акція триватиме з дванадцятої до сімнадцятої години двадцятого січня. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся і, головне, усім нам тільки миру.